Шаленого щастя від Артеменко Насті.
Щоб усе було в ажурі від Ворожука Тимура.
Драйву і свята від Голікової Злати.
Вдачі Крутецької від Лізи Дворецької.
Злагоди і процвітання від Дорохіної Ані.
Палкого кохання від Дяченка Івана.
Любові, віри і надії від Косюка Андрія.
Хай душа завжди радіє від Костюка Тимофія.
Друзів вірних від Коцюби Аріни. Пригод та екстриму від Кулькіна Акіма.
Позитиву і натхнення від Масленкової Ксенії.
Нервів сталевих від Молчановської Єви.
Хай все задумане вдасться від Петухової Насті.
Щоб чоловік балував від Вані Пікалова.
Взаємодовіру від Святихіної Віри.
Пригод кльових від Серветнікова Вови.
Волі і сили від Серветнікової Емілії.
Успіхів у починаннях від Соломенчука Івана.
Перемоги, звісно, від Степаненка Аліси.
Взаєморозуміння від Степанченко Крістіни.
Щоб увійшли з долі від Францької Вікторії.
Здоров'я міцного від Макара Сумського.
Життя як повна чаша від Танцюри Саші.
Хай збуваються мрії від Хай Марії.
Щоб усе було по плану від Жигонького Івана. Спокою і миру від Якубовської Кіри.